За кожне задоволення треба платити гроші, бабки, ви розумієте, воно все коштує, не можна так. А коли ти ще труїшся, ого, то то ще більше, то ти не тільки грошима розраховуєшся за своє задоволення, але ще й своїм здоров'ям. Бо тому що від ста грам горілки помирає десять тисяч нервових клітин. Від пляшечки Рево теж десять тисяч нервових клітин, тому що в одній баночці п'ятсот мілілітрів, як та на ній є, розумієте? То там якраз як сто грам горілки, а від ста грам горілки і помирає десять тисяч нервових клітин. То він не додає ні розуму, ні енергії, а тільки відбирає. Але задоволення дає, отаке коротке. І от за таке коротке задоволення, що ти отримав кайф на якийсь час. Але що відбувається наступний день? А що він у нас всередині робить? Бо тому що він так безслідно не проходить. Там відбувається дуже багато біохімічних процесів. От дивіться, ти коли в себе влив оцеї гидоти алкоголю у вигляді пива чи шампанського, коли ти в себе вливаєш алкоголь, і він попадає, знаєте, в кров попала, а вся кров, вона йде потім через печінку. І печінка, як цей фільтр, він починає чистити. Там йде детоксикація. Тобто розщеплення цієї отрути. Алкоголь печінки розщепляється. Але що саме цікаве, що він розщепляється ще в іншу речовину, яка називається ацетальдегід. І оцей ацетальдегід у тридцять разів отруйніше алкоголю. Ви чуєте? Це скільки роботи треба печінки робити, щоб потім ще й цей ацетальдегід переробити, знаєте, в ацетат, а потім вуглекислий газ і вода, і щоб воно потім вийшло. І воно нічого не дає, воно тільки руйнує. І воно може місяць печінка потім працювати. Чим? Забитою тим алкоголем, яка розщепляє. Ви можете навіть не відчувати, що алкоголю вже нібито нема. Але дивіться, в крові воно все тримається дві години. Дві години в крові. І воно вийшло. В сечі двадцять чотири години і вийшло. Сечою воно за день виходить, за добу виходить. Розумієте? Пари алкоголю в мозку тримаються, ну тобто ці всі токсини, які пере... руйнують і потім утворюються, розумієте, оцей ацетальдегід і та інші токсичні речовини від алкоголю тримаються місяць. Місяць тримаються. А в волоссях, щоб знали, в волоссях, в волосинках, алкоголь, коли взяти, можна визначити, аналіз провести, тридцять дев'яносто днів. Чуєте, три місяці. Три місяці алкоголь, оце якраз дьорне волосинку, і можна знати, труївся, не труївся, провірити, і все зразу є. Так само і будь-яку наркоту можна теж так провірити. І так і провіряють. Але сьогодні ми про алкоголь говоримо. <clears throat>